Шановні жителі Звягельської міської територіальної громади, хочу проінформувати вас про ситуацію, яка склалася на підприємстві «Аптека №217» Звягельської міської ради. Це заклад охорони здоров'я, основним завданням якого є забезпечення лікарськими засобами не лише заклад охорони здоров'я і населення міста, а й різні установи, організації та підприємства. На території міста сьогодні функціонує три аптеки. Номер 217 – це центральний офіс, вулиця Шевченка, 29. Номер 177 по вулиці Шевченка, 69, район Супутника. І номер 212 по вулиці Військової доблесті, 14. А також два аптечних пункти, які розміщені в поліклінічному та лікувальному корпусах комунального некомерційного підприємства «Звягельська багатопрофільна лікарня». Крім того, на території району функціонують такі аптечні пункти в селах, як Орепи, Ярунь, Броницька Гута та Тупальці. Загалом це 9 структурних підрозділів. Структурні підрозділи необхідно не лише забезпечувати асортиментом товару, а й планувати витрати на їх утримання. А, як відомо, ціни на енергоносії та інші обов'язкові виплати за послуги та матеріали протягом 21 та 23 років суттєво зросли. При наявності сьогодні розгалуженої мережі приватних аптек значно зросла конкуренція, і це, в свою чергу, призвело до суттєвого зменшення товарообігу. На жаль, на державному рівні сьогодні не врегульовано питання щодо критеріїв і вимог відкриття та функціонування приватних аптек. Адже приватну аптеку на сьогодні набагато легше і простіше відкрити, і вимоги до їх утримання значно менші, чим до комунального чи державного підприємства. З метою раціонального використання коштів, збереження функціонування комунального підприємства, адміністрація закладу напрацьовує різні шляхи зменшення своєї збитковості. Тому оптимізація чисельної штатності працівників, мережі аптечних пунктів, ефективне використання площ дасть можливість зменшити як адміністративні витрати, так і видатки на утримання закладу, тобто комунальні платежі. Наразі розглядається пропозиція керівника про закриття аптеки 177-ї та зменшення площ аптек номер 217 та 212. Наголошую вчергове, що питання про закриття комунального підприємства не розглядається взагалі. Користуйтеся інформацією лише з перевірених джерел. Будьте здорові, бережіть себе.